Я хочу випити зараз за тих, для кого човен наш сьогодні лише на стапелях.
Тримається міцно.
Я хочу випити за тих, хто сьогодні готовий, готується, щоб спустити цей човен у бурхливий океан, від, і який пропливе від Сяну до Сяну. Я хочу за тих, хто прийде після нас, для кого ми сьогодні прокладаємо дорогу за українську націю, за велику українську націю, яка тут, на скресі світів, на скресі Європи і Азії, встане твердо, не рахуючись ні з інтересами тих, хто там в Європі щось марокує, ні тих, хто там в пісках азійських щось точе. Київ є, стане геополітичним центром на скресі цих світів. І українська нація утвердить себе в цьому світі. Не лише як рівна, а як сама гонорова. Я хочу за тих, хто продовжить нашу справу. Дай Боже.
Дай Боже.
Будуть творити нову культуру. Культуру тих, хто випряг волів, твердо стане, встромить спис і скаже: «Ша, тут стою я». От саме за тих, ми, заради тих ми живемо. І от саме таких десятки тисяч уже в Україні хлопців називають себе УНА-УНСО.
Спасибі вам.
Прошу.